Уявіть, ви витратили все літо, щоб ваш газон виглядав як ідеальний зелений килим. І ось настає вересень, і одна єдина помилка в догляді може перекреслити всі ваші зусилля. Навесні замість соковитої трави ви ризикуєте побачити лише жалюгідні лисини й бур'яни. Сьогодні ми поговоримо про найпідступнішу помилку осіннього догляду за газоном – неправильне скошування. І я розповім, чому бажання зробити красиво перед зимою може буквально вбити ваш газон. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, як один простий прийом допоможе вам зустріти весну зі смарагдовим газоном, а не з головним болем. Отже, вересень. Для багатьох це час генерального прибирання на ділянці. Здається логічним перед довгою зимою привести все до ладу, включно з газоном. І рука сама тягнеться опустити леза газонокосарки нижче, щоб зробити останнє фінальне скошування, щоб усе було акуратно і чисто. Але тут ми забуваємо про головне. Газон – і це не просто трава, це живий організм, і у вересні він не вмирає, а активно готується до суворого випробування, до зими. Він перебудовує всі свої процеси, щоб пережити морози. І наше завдання – допомогти йому в цьому, а не заважати. Отже, почнімо від самого початку, із психології садівника. Певен, багатьом це знайомо. Ось і вересень. Сезон добігає кінця, і в голові з'являється нав'язлива думка. Треба навести ідеальний лад перед зимою. Ми прибираємо листя, обрізаємо кущі і, звичайно ж, дивимося на наш газон. І рука сама тягнеться до регулятора висоти на газонокосарці, щоб опустити його на найнижчу позначку. Внутрішній голос шепоче: давай зробимо останню стрижку, але як слід, майже під корінь, щоб навесні не було цієї жовтої перезимованої трави, щоб ділянка виглядала доглянутою та чистою аж до самих снігів. Це бажання завершити сезон красиво і поставити крапку зрозуміле кожному. Здається, що це найлогічніше та найправильніше рішення. Але ось у чому парадокс. Ця логіка, ця жага перфекціонізму – найбільша пастка, в яку потрапляють навіть досвідчені садівники. Ми думаємо, що робимо газону добре, надаємо йому послугу, а насправді ми власноруч готуємо ґрунт для його весняних проблем. Ця остання суперкоротка стрижка – це не фінальний акорд догляду, а квиток в один кінець до залисин, хвороб та слабкого газону.
А тепер забудьмо на мить про наші бажання і погляньмо на ситуацію очима самої трави. Для неї, для вашого газону, така радикальна осіння стрижка – це не просто неприємність, це найсильніший шок, справжній стрес. Щоби було зрозуміліше, давайте проведемо просту аналогію. Уявіть собі марафонця, який весь рік готувався до головного забігу свого життя. І ось за день до старту у нього відбирають всю їжу та воду, змушуючи бігти на межі можливостей лише на внутрішніх резервах. Абсурд, чи не так? Саме це ви і робите зі своїм газоном. Зима – це і є той самий марафон на виживання, а коротка стрижка – це позбавлення всіх запасів прямо перед стартом. Замість того, щоб спокійно накопичувати поживні речовини і готувати кореневу систему до морозів, трава змушена в паніці кидати всі свої сили на виживання тут і зараз. Вона намагається відростити хоча б трохи зеленої маси, щоб компенсувати втрати. Вона витрачає дорогоцінну енергію, яка була призначена для зимівлі, на екстрене відновлення. У підсумку у зиму газон іде не сильним і підготовленим, а виснаженим та вразливим. Давайте на хвильку згадаємо шкільний курс біології. Листя трави – це не просто зелена верхівка, це її фабрики з виробництва енергії, її особисті сонячні панелі. Саме через них у процесі фотосинтезу трава перетворює сонячне світло на поживні речовини, що є її їжею. Влітку, коли сонця вдосталі, день довгий, газон може дозволити собі регулярну стрижку, адже він швидко відновлюється. Але восени ситуація кардинально змінюється. Світловий день невблаганно скорочується, а сонце вже не таке активне. Робота цих фабрик стає критично важливою. Кожен зелений листочок, кожен сантиметр його довжини на вагу золота. І коли ви проходитеся газонокосаркою, встановленою на мінімальну висоту, ви не просто вкорочуєте траву, ви здійснюєте акт промислового саботажу. Ви зносите під корінь усі її енергетичні станції саме в найвідповідальніший момент. Ви позбавляєте газон останньої можливості запастися життєво необхідною енергією перед довгою, темною та холодною зимою. Це як перед відключенням електрики розбити всі акумулятори та генератори в будинку.
Тож про які поживні речовини ми постійно говоримо? Насамперед, це цукри. Саме їх трава виробляє завдяки фотосинтезу та запасає у своєму корінні й у найнижчій частині, біля самої землі. І ось тут криється головний секрет успішної зимівлі. Восени ці цукри для трави не просто їжа. Вони виконують роль природного антифризу. Так, ви не помилились, справжнісінького антифризу. Чим вища концентрація цукрів у клітинному соку рослини, тим нижча температура його замерзання. Це простий закон фізики. Це дає змогу траві пережити сильні морози, не перетворившись на крижану крихту. Коли ви робите занадто коротку стрижку, ви перериваєте цей надважливий процес. Газон просто не встигає накопичити достатньо антифризу. І при перших же серйозних заморозках вода всередині його клітин замерзає, утворюючи гострі кристали льоду. Ці кристали буквально розривають клітинні стінки зсередини. Це і є фізична загибель трави на клітинному рівні, після якої вона вже не відновиться. Ну а тепер давайте розберемо один з найпопулярніших і найшкідливіших міфів, який я постійно чую. Звучить він так: короткий газон краще зимує, бо під високою травою все згниє і випріє. Цей міф передається з вуст в уста і здається дуже логічним. Та насправді все працює з точністю до навпаки. Давайте поміркуємо, що таке випрівання. Це, по суті, робота грибків та бактерій в умовах підвищеної вологості та нестачі повітря. Так от, найвразливішим до цих процесів є не сильний і високий газон, а газон ослаблений, той самий, який ви коротко постригли і позбавили живлення. У нього просто немає імунітету і сил чинити опір хворобам. Натомість сильна трава з добрим запасом поживних речовин набагато успішніше протистоїть грибковим інфекціям. Виходить, що у гонитві за порятунком від міфічного випрівання ми своїми руками створюємо ідеальні умови для розвитку реальних хвороб, роблячи наш газон легкою здобиччю для будь-якої зарази. Чос, до речі, про захист. Давайте знову поглянемо на траву, але вже не як на окремі рослини, а як на суцільний килим, єдине покриття. Вища трава, яку ми залишаємо на зиму, виконує ще одну надзвичайно важливу функцію. Вона створює над поверхнею ґрунту природну повітряну подушку. Між травинками затримується повітря, що є одним із найкращих природних теплоізоляторів. Це такий собі маленький, але дуже ефективний утеплювач для найвразливішої частини газону, його кореневої системи.
а точніше вузла кущіння, тієї точки, звідки росте трава. Цей повітряний прошарок згладжує різкі перепади температур. Він захищає коріння і від перших сильних заморозків по голому ґрунту, і від крижаних вітрів. Коротко стрижений газон позбавлений цього природного захисту. Його коренева система залишається сам на сам із морозом, вітром та крижаною кіркою. Це все одно, що вийти на двір у лютий мороз без шапки та шарфа. Шанси замерзнути, тобто вимерзнути, різко зростають. Тож ми залишили наш газон коротким, ослабленим і беззахисним. Що ж нас чекає навесні? А чекають нас непрохані гості. Найпоширеніший і найнеприємніший з них – це снігова пліснява або фузаріоз. Це грибкове захворювання, яке полюбляє розвиватися саме під снігом, в умовах прохолоди та високої вологості. Ідеальне середовище для неї – це саме ослаблений, перегодований азотом і занадто коротко підстрижений газон. Навесні, коли сніг нарешті зійде, ви побачите на своїй галявині невтішну картину. На всьому газоні будуть виднітися непривабливі плями злиплої, мертвої трави, покритої сіруватим або рожевуватим нальотом, схожим на павутину. Це і є сліди життєдіяльності снігової плісняви. Ці плями можуть бути як невеликими, так і зливатися у величезні лисини. І чим слабшим був газон восени, тим масштабнішим буде ураження навесні. Уявіть собі таку картину. На дворі квітень чи травень, усе навколо оживає, зеленіє, тішиться життю, розпускаються перші квіти, на деревах з'являються листочки, а ваш газон, ваша гордість, замість соковитої зелені вкритий огидними сірими плямами мертвої згнилої трави. Видовище, м'яко кажучи, не з найприємніших. І це не просто естетична проблема, це сигнал про те, що газон серйозно хворий, і просто так ці плями не зникнуть. Вам доведеться витратити чимало часу, сил і грошей на його реанімацію. Потрібно буде вичісувати мертву траву, обробляти газон фунгіцидами, щоб зупинити поширення хвороби, а потім підсівати насіння на залисини, що утворилися. Тобто, замість того, щоб насолоджуватися весною, ви займатиметеся екстреним лікуванням газону, виправляючи помилки, спричинені лише однією осінньою стрижкою. Навіть якщо вашому газону пощастить оминути масове ураження сніговою пліснявою, розслаблятися ще зарано, адже тут на сцену виходить інший, не менш неприємний гість, а точніше, ціла армія гостей – бур'яни. Природа не терпить порожнечі, це її золоте правило.
Там, де газонна трава ослабла, вимерзла за зиму і не змогла швидко відновитися, утворюються порожні ділянки, і ці прогалини, наче запрошення на бенкет для всіляких бур'янів. Тонконіг, кульбаба, мокриця, конюшина – вони тільки й чекають слушної нагоди. Їхнє насіння розноситься вітром, птахами, і вони миттєво заповнюють вільний простір. У них потужна коренева система та неймовірна жага до життя. І поки ваш ослаблений газон намагатиметься оговтатися, бур'яни вже захоплять всю ділянку. У підсумку навесні ви отримаєте не щільний зелений килим, а строкате поле битви, де культурна трава відчайдушно бореться за виживання з нахабними та агресивними загарбниками. Так, яка ж висота ідеальна? Після всього сказаного це питання стає головним. Якщо стригти надто коротко, не погано, але й залишати високу траву, яка поляже під снігом, теж не найкращий варіант. Існує золота середина, перевірена роками та досвідом тисяч садівників. Запам'ятайте це просте правило для останньої осінньої стрижки. Ваша мета – залишити висоту трави приблизно 5-7 см. Чому саме стільки? Це ідеальний баланс. Така висота з одного боку вже недостатня для того, щоб трава полягла під вагою снігу і почала випрівати. А з іншого боку її цілком вистачає, щоб продовжувався фотосинтез, накопичувалися поживні речовини і щоб створювалася та сама захисна повітряна подушка для кореневої системи. Це та сама зимова ковдра для вашого газону, не надто легка, але й не надмірно тепла. Саме висота у 5-7 см дає газону максимальні шанси на успішну та здорову зимівлю. Тепер поговоримо про сам процес. Тут діє головний принцип стрижки, який актуальний не лише восени, а й протягом усього сезону. Запам'ятайте раз і назавжди. За один раз зрізайте не більше однієї третини від загальної висоти травинки. Це закон. Якщо ви його порушуєте, ви заганяєте траву у стрес, навіть влітку. А восени це правило стає критично важливим. Що ж це означає на практиці? Припустимо, ваш газон відріс до 10-12 см. В жодному разі не можна одразу опускати леза косарки на 6-7 см і проходити все за один раз. Це буде шоком для трави. Правильніше вчинити так. Спершу проведіть першу стрижку на висоті близько 8-9 см. Зачекайте кілька днів, дайте траві відновитися. І лише після цього проведіть другу, вже фінальну стрижку, встановивши леза на цільову висоту 6-7 см.
Так, це вимагає трохи більше часу, але така двоетапна стрижка буде для газону максимально щадною та безпечною. Отже, з висотою покосу ми розібралися. Коли ж саме робити той останній у сезоні покіс? Вересень, місяць тривалий, і погода в ньому буває дуже мінливою. Косити на початку місяця чи варто чекати аж до кінця жовтня? Тут не потрібно гадати і заглядати в календар. Орієнтуватися слід винятково на погоду та на поведінку самого газону. Головний показник – це припинення активного росту трави. А відбувається це тоді, коли середньодобова температура повітря стабільно опускається до позначки плюс 5, плюс 5 градусів за Цельсієм. Тобто, коли і вдень, і вночі вже достатньо прохолодно. Саме в цей момент трава уповільнює всі свої життєві процеси і готується до стану спокою. Ось тоді і настає ідеальний час для фінального перукарського сеансу. Надто ранній покіс, поки ще тепло, спровокує новий ріст і ослабить газон. Надто пізній покіс вже по підмерзлій траві може її пошкодити. Тому уважно стежте за термометром і не поспішайте. Так що ж тоді робити весь вересень, якщо стригти ще рано? Просто сидіти і чекати? Звісно ж ні. Насправді саме вересень – це золотий час для проведення найважливіших процедур, які стануть фундаментом здоров'я вашого газону на весь наступний рік. І коротка стрижка до цього переліку зовсім не входить. Зараз потрібно зосередитися не на вершках, а на корінцях. І перша процедура, яку варто зробити, це аерація, особливо якщо ваш газон ущільнився за літо, ним багато ходили, або ґрунт у вас важкий, глинистий. Аерація – це, по суті, проколювання дерну. Це можна зробити звичайними садовими вилами, просто встромляючи їх на глибину 10-15 см, або спеціальним інструментом аератором. Що це дає? Це руйнує щільну ґрунтову кірку і відкриває доступ повітря, води та поживних речовин безпосередньо до коріння. Коренева система починає дихати, краще засвоювати живлення і активніше розвиватися, стаючи сильною та готовою до зимових випробувань. Наступний крок, що невід'ємно пов'язаний з аерацією, це правильне осіннє підживлення. І саме тут криється ще одна дуже поширена та небезпечна помилка. Чимало садівників за звичкою або через незнання використовують для осіннього підживлення залишки літніх добрив.
А в них, як правило, переважає один елемент – азот. Це саме той елемент, який відповідає за інтенсивний ріст зеленої маси. Влітку він нам потрібен, але восени азот – це ворог номер один для нашого газону. Внесення азоту у вересні-жовтні – це як випити енергетичний напій перед сном. Ви змушуєте траву активно рости, витрачати останні сили на формування нової ніжної зелені, яка все одно загине від перших же заморозків. Це безглузда витрата ресурсів, що сильно виснажує рослину перед зимою. Тому запам'ятайте, жодних азотних добрив восени. То чим же тоді підживлювати газон? Якщо азот під забороною, то які елементи потрібні йому восени? А потрібні йому два інші макроелементи – фосфор і калій. Саме вони відіграють ключову роль у підготовці до зими. Фосфор стимулює розвиток та зміцнення кореневої системи. А саме потужне та глибоке коріння – запорука успішної зимівлі і швидкого весняного старту. Калій же відповідає за загальне здоров'я та імунітет рослини. Він підвищує стійкість трави до хвороб, посухи, що найголовніше для нас, до низьких температур. Калій допомагає накопичувати ті самі цукри антифризи в клітинах. Тож шукайте в магазинах добрива зі спеціальною позначкою «осіннє». У їхній формулі вміст азоту N буде мінімальним або нульовим, а вміст фосфору P та калію НКТ максимальним. Саме таке підживлення дасть вашому газону не хибний стимул до росту, а справжню силу та витривалість для довгої зими. А як щодо поливу? Влітку ми звикли рясно й часто поливати газон, але восени цю тактику доведеться змінити. Зі зменшенням сонячної активності та зниженням температури випаровування вологи з поверхні ґрунту та листя значно зменшується. Потреби самої трави у воді також знижуються. Надмірний полив у вересні та жовтні може зіграти злий жарт. Постійно мокрий перезволожений ґрунт у поєднанні з прохолодною погодою – ідеальне середовище для розвитку гнилей та грибкових захворювань, зокрема й тієї самої снігової плісняви. Тому полив потрібно поступово зменшувати, але й повністю пересушувати газон перед зимівлею теж не можна. Це його ослабить. Шукайте баланс, орієнтуйтеся на погодні умови. Якщо йдуть регулярні осінні дощі, то додатковий полив, скоріше за все, не знадобиться. Якщо ж стоїть суха погода, то помірного поливу раз на 7-10 днів буде цілком достатньо, щоб підтримати необхідний рівень вологості в кореневій зоні.
А от що справді потрібно робити регулярно й обов'язково впродовж усієї осені, це прибирати з газону опале листя. Хоч як би красиво не виглядав золотий килим на зеленій траві, для газону це дуже небезпечне сусідство. Щільний шар мокрого, злежаного листя діє як компрес. Він повністю перекриває доступ світла, що зупиняє фотосинтез, і, що ще гірше, перекриває доступ повітря. Під такою листовою ковдрою створюється вологе, безповітряне середовище, справжній інкубатор для плісняви, грибків і гнильних бактерій. Трава під ним починає пріти, жовтіти і гинути. Отож, озбройтеся віяловими граблями або садовим повітродувом і будьте нещадні. Особливо важливо провести фінальне генеральне прибирання листя безпосередньо перед випаданням снігу, щоб газон пішов у зиму чистим і міг вільно дихати навіть під сніговим покривом. Вересень – це не лише час підготовки до зими, а й ідеальний момент для відновлення газону. Якщо за літо на вашому газоні з'явилися зріджені ділянки, витоптані стежки або лисини, не відкладайте їхнє відновлення на весну. Саме початок осені – найкращий час для підсіву газонної трави. Чому? Ґрунт ще теплий, але виснажливої літньої спеки вже немає. Осінні дощі забезпечують природний полив, а бур'яни вже не такі активні, як навесні та влітку. Насіння, посіяне у вересні, встигне не лише прорости, а й добре вкоренитися та зміцніти до настання стійких морозів. Навесні ця молода травичка рушить у ріст однією з перших, і до початку літа ваш газон виглядатиме як єдиний, щільний і рівномірний килим, без жодних дефектів. Головне – не зволікати з підсівом до жовтня, щоб у сіянців був у запасі хоча б 3-4 тижні теплої погоди. І останнє, що хотілося б підкреслити в цьому розділі: не бійтеся, якщо ваш газон піде в зиму трохи кошлатим. Відмовтеся від синдрому перфекціоніста, який вимагає ідеальної гладкості та короткого їжачка на газоні восени. Зараз ваша мета – не зовнішня краса, а внутрішнє здоров'я та міць. Цей трохи відрослий, але міцний і насичений поживними речовинами газон заввишки 5-7 см – це не ознака ліні чи недбалості. Навпаки, це свідчення вашої грамотності як садівника. Це вигляд здорового, сильного організму, що повністю готовий до майбутніх випробувань. Запам'ятайте, ідеальна гладкість і коротка стрижка восени – це ваш ворог, а не друг. А здорова кошлатість – це запорука того, що навесні ви витратите час не на реанімацію газону, а просто насолоджуватиметеся його смарагдовою свіжістю. А тепер уявімо найгірший сценарій, який, на жаль, трапляється нерідко. Ось він, рецепт катастрофи для вашого газону. Наприкінці вересня ви стрижете його майже під корінь, позбавляючи останніх сил. Потім, через незнання, розкидаєте залишки літнього азотного добрива, змушуючи його витрачати енергію на непотрібний ріст. І на завершення накриваєте все це товстою мокрою ковдрою з опалого листя, створюючи парниковий ефект. Навесні ви гарантовано отримаєте слабке, хворе покриття з залисинами, уражене сніговою пліснявою та активно захоплене бур'янами. Це не просто помилка, це повний нокаут для вашої галявини. Головний висновок з усього цього дуже простий. У вересні ми не прибираємо газон на зиму, а допомагаємо йому накопичити сили для довгого сну. Ваше завдання – не навести зовнішній лиск, а зміцнити його зсередини. Запам'ятайте три прості кроки. Стрижіть вище, ніж влітку, підживлюйте спеціальним осіннім добривом з калієм і фосфором і вчасно прибирайте листя. Саме ці дії, а не коротка стрижка, стануть запорукою шикарного, здорового та смарагдово-зеленого газону наступної весни. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Які помилки у догляді за газоном восени робили ви? Чи, можливо, у вас є свій перевірений секрет підготовки газону до зими? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обговоримо.